Сьогодні маємо останній день весни і їдемо ми зараз на євангелізацію.
І оце значок якраз є Велика Круча.
Володя, куди ми їдемо?
Євангелізація буде відбуватися в Великій Кручі. Ось. По милості Божій ми можемо там проводити служіння, бо ми думали, що в цьому році набагато краще будуть приймати, але вже друге село, де не дуже сильно хочуть прийняти проповідь Слова Божого. Фактично є деякі люди. І ось ми зараз в Великій Кручі. Вчора ми мали в одному місці, мусили палатку перенести в друге місце. Буде відбуватися служіння. Нас відвідав гурт, який називається «Евенєзер». Ось, перед тим мали табір дитячий. Я дякую Богові за всі дитячі табори, тому що ми побачили, що на ті дитячі табори приходить багато дітей. Вчора було десь 70. Навіть сьогодні думали, що це набагато далі від тих житлових будинків, що ніхто із дітей не буде, навпаки, дітей було досить багатенько. Я думаю, що десь до 60 дітей було. Ось, і я дякую Богові, що це літо 2013 року, воно теж є благословене. Ось, я одне зрозумів через ті події буквально тижня, що коли ми сидимо в чотирьох стінах, ми думаємо, що дуже велика свобода в Україні є. Но тільки коли ми вийдемо з чотирьох стін, ми побачимо, що це воно трошки все інакше є. Що не дуже сильно нас десь чекають, не дуже сильно хочуть і слухати. Ось. І тому хотів би вас просити, всіх, хто будете дивитися, моліться за всіх місіонерів, які працюють в Україні, в Росії. Хоча в цей рік це він дійсно дуже благословений, тому що наш президент дав таку вказівку святкувати 1025 років, як була хрещена Київська Русь, і це на вищому рівні повинно бути. І ми практично це беремо як за основу наших тих всіх дійств. І тому дякую Богові, що ми можемо використати навіть це дійство для того, щоб прославити Бога. Оце є ця палатка, де ми будемо проводити вечором служіння.